Вітаємо на нашому каналі. Тема сьогоднішнього відео – це перепрошивання камери Dahua через її web інтерфейс. Зазначимо, що це не єдиний варіант перепрошивання камери Dahua або іншого обладнання Dahua. Також це можна робити через програмне забезпечення Config Tool за кнопочкою, яку ви бачите на екрані, але про це у нас вже є відео, посилання на нього ми прикріпимо в описі до цього відео. Повертаємося до нашої основної теми відео. Отже, переходимо на web інтерфейс камери. Вводимо логін та пароль від облікового запису адміна. Переходимо одразу в Settings, Information, Version. Нас тут цікавить модель камери, її поточна прошивка. Саме цими даними ми будемо оперувати для того, щоб перепрошивати нашу камеру на більш свіжу прошивку. Нам потрібна модель даної камери. Копіюємо її. Переходимо одразу в System Upgrade, куди ми будемо якраз вставляти нашу нову прошивку, файл для прошивки. Зараз ми скопіювали модель, переходимо на сайт dahuasecurity.com, шукаємо нашу камеру, знаходимо її. Якщо не можемо знайти прошивку на офіційному сайті чи не впевнені про те, яку прошивку обрати, звертайтеся на техпідтримку для того, щоб вам надали актуальну прошивку на ваше обладнання. Переходимо ще раз. Бачимо сторінку камери. Нас цікавить вкладочка Download. Тут ви побачите паспортні дані, user manual та все інше. Нас зараз цікавить firmware. Скачуємо останню прошивку. Бачимо версія 60 23 року, 10 місяця, 21 числа. Саме так розшифровується цей надпис білда. Також тут можете побачити Release Notes, де зазначені покращення, виправлення багів та все інше в цій прошивці. Також в Release Notes зазначаються, при яких умовах, да, при яких там моделях реєстраторів і прошивках буде працювати коректно дана камера з даною прошивкою. Ну і також є шпаргалка, як можна прошивати цю камеру через Config Tool, через web-інтерфейс, а також через DMSS. Повертаємося на налаштування камери.
Обираємо нашу прошивку, бачимо, що файл архівований. Нам треба його розархівувати для того, щоб можна було використати це перепрошивання. Забираємо саме такий файл з такою назвою, там, де вона довша і є її повна назва, де зазначена версія та build. Повертаємося, Browse, вибираємо файл bin. Є можливість також робити перевірку на хмарі наявності нової прошивки. Ми можемо це зараз зробити. Як побачите, нам напишуть, що це остання версія, хоча ми, як побачили на практиці, так не є. Також ми можемо поставити Auto-Check for Updates, тобто автоматично перевіряти версію з хмари. Не рекомендуємо це робити, оскільки якщо ваша камера буде оновлюватися автоматично, а ви про це не будете знати, у вас пропаде світло, то ви отримуєте не камеру, а цеглину, яку не зможете використовувати. Тому рекомендуємо це робити в ручному режимі. Файл ми обрали, натискаємо Upgrade, але перед цим, як натиснути Upgrade, робимо ще одну цікаву штуку. Ми перейдемо в вкладочку Камера, Conditions. Зараз змінимо якимось чином налаштування зображення в дефолтному порядку. Збережемо їх. Бачите, тут було все по 50, зараз стало по 74, 14, тобто різні Save Succeed показники. Для чого ми це робили? Для того, щоб в вкладці System зробити імпорт-експорт, саме експорт нашої конфігурації. Бачимо, зберігаємо. Добре. Тепер ми можемо виконати саме перепрошивку. Знову беремо наш необхідний файл, натискаємо Upgrade. Бачимо, що файли передаються, не залишайте цю сторінку або не закривайте браузер. Чекаємо. Система оновлюється, не виймайте живлення з камери. Ще один момент цікавий, який хочеться зазначити, це те, що після виконання перепрошивки виробник рекомендує виконувати скидання камери в неініціалізований стан, тобто в неактивний. Чому? Для того, щоб файли прошивки коректно встановилися і після її повторного завантаження камери у вас, відповідно, все стало коректно і працювало без багів. Бачимо перезавантаження, чекаємо, поки камера перезавантажиться.
Як бачимо, камера перезавантажилась. Знову вводимо логін та пароль. Потрапляємо в налаштування, Information, Version. І бачимо, що прошивка вже інша. Але це не кінець самої процедури, тепер необхідно виконати скидання даної камери до заводських. Відповідно, без збереження IP-адреси та налаштувань. Переходимо в вкладочку System, знаходимо вкладочку Default, і нас цікавить якраз Factory Default, тобто без збереження налаштувань. Ми вже експортували налаштування, тобто ми зможемо їх поновити пізніше після активації. Виконуємо Factory Default, нас просять ввести пароль. Бачимо, що операція пройшла успішно, чекаємо, поки камера знову перезавантажиться. Спостерігаємо цікаві ефекти. Перше, що ви бачите, що автоматично вас переадресувало на сторінку 192.168.1.108, це дефолтна IP-адреса камери. Ось, нам потрібно зараз знову її активувати. Не забудьте, будь ласка, вказувати реальну існуючу email-адресу для того, щоб відновити пароль в разі його втрати. Ми зараз це робити не будемо, це навчальне відео. Також ви можете автоматично вімкнути галочку щодо оновлень і, наприклад, вімкнути галочку щодо P2P сервісу, якщо це потрібно. Бачимо, що девайс був активований. Далі, в config tool переходимо в Search Settings, вписуємо наш пароль активації, чекаємо, камера з'явилася, натискаємо Edit, DHCP, OK, і чекаємо на те, щоб зараз маршрутизатор видав їй нову IP-адресу, яка буде вже в нашій локальній мережі. Оновлюємо, бачимо, що нова IP-адреса є. Нова IP-адреса — це по факту стара IP-адреса. Повертаємося на камеру. Ні. Вводимо логін та пароль. Заходимо на IP-камеру, Settings, Information, Version. Бачимо знову, що все зберіглося, все окей, версія у нас є. І тепер переходимо до імпортування налаштувань. Вкладка System, Import, Export, Import.
Перед цим давайте покажемо, що у нас тут дефолтні налаштування, тобто у нас тут все по 50, без змін. Повертаємося, знаходимо вкладочку Імпорт-експорт, натискаємо Імпорт, вибираємо наш бекап. Операція виконана успішно. Імпортовані налаштування перезапишуть наші попередні налаштування. Переходимо в камеру, Conditions, і бачимо, так, дійсно зберіглися ці налаштування, які ми робили перед скиданням камери в неініціалізований стан. На цьому все. Ви можете використовувати даний метод, коли у вас є камера або інший пристрій, який має web-інтерфейс. Відповідно, трошки можуть відрізнятися пункти меню, але в цілому все те саме. Останнім цікавим моментом є можливість налаштування вкладиші System. Є така штука, як Auto Maintain, тобто автоматичне обслуговування. Для чого воно призначене? Для того, щоб ваша камера автоматично виконувала перезавантаження в певні проміжки часу, в певні дні. Щоб поставити галочку, можна вибрати якийсь певний день, вибрати час, коли вона буде перезавантажитися автоматично, виконувати обслуговування, так, або поставити кожен день і так само вибрати час. Зберігаєте такі налаштування, і після цього у вас, відповідно, камера буде автоматично перезавантажитися за розкладом. Це корисно, якщо у вас є якісь проблеми в мережі, і камера, наприклад, там у вас дефолтно випадає чи ще щось. Вона буде перезавантажитися, автоматично рефрешити всі параметри і буде у вас завжди перебувати в мережі. На цьому дякую за увагу. Користуйтеся нашими роликами, користуйтеся нашим сайтом, користуйтеся нашою техпідтримкою. І якщо вас щось цікавить, ви можете до нас звертатися по допомогу.